Привіт! Сьогодні говоримо про те, чому понад 50% проєктів провалюються, особливо серед стартапів. І так, можна прикинутися оптимістом і сказати, що склянка наполовину повна, оскільки 50% все ж злітають. Але якщо вірити статистиці, то і ці 50% далеко не ідеальні. Найчастіше до кінця проєкту керівник або група керівників розуміють, що потрібне конкретне доопрацювання. Тож питання, чому так багато проєктів зазнають невдачі? У мене є 7 причин. <laughs> Щось прийшло з власного досвіду, щось з досвіду колег, щось було набуте в спостереженні в полі, в аналітиці. Отже, перша причина – погано визначена або зовсім не визначена мета. А якщо вона навіть і визначена, то не завжди скоригована між тими групами, які реалізовують проєкт. Не варто починати роботу над проєктом, не знаючи, яка кінцева мета чи який результат має бути. Ставте такі цілі, щоб коли ви їх досягали, ви точно це зрозуміли. Наприклад, просто заробити на якомусь проєкті, продукті якусь енну суму коштів або просто багато коштів – це абсолютно погана мета. А ось заробити 1 мільйон на запуску певного продукту, чи там 2 мільйони, в кого які амбіції, чи більше, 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 з такого-то продукту в такий період – це вже набагато краще. Ви маєте бачити чітку мету і розуміти, у чому саме вимірюється результат, як в кількісних показниках, так і в якісних. Друга причина – відсутність керівництва. Якщо в команді працює 5 осіб і кожен із них виконує унікальну свою роль, то зазвичай у таких командах проблем просто немає. Кожен відповідає за свій результат. А якщо в команді вже виникають якісь конфлікти, то вони їх досить швидко полагоджують. Але якщо в команді вже 10 і більше людей, то формуються нехай і міні, але відділи. Ось тут дуже важливо, щоб цим відділам призначали відповідального. Особливо, коли ви працюєте над проєктом, керівник взаємодіє не лише з командою, а й з клієнтом, і з замовниками, з підрядниками. Відповідно, він повинен направляти всю команду по загальній структурі проєкту і дуже чітко розуміти, куди ми йдемо, в який період, з якими дедлайнами і який кінцевий результат повинен бути. Важливо, щоб головний керівник, який давав завдання відповідальному, він міг чітко відслідковувати точку початку задачі, точку завершення. Тоді проєкт буде планово переходити. Плюс керівник для команди завжди дає не дедлайни, а редедлайни, щоб завжди бути в тому самому дедлайні.
І ми повинні пам'ятати, що загальний результат проєкту, він в будь-якому випадку такий соціальний, але відповідальність за певні напрямки роботи, вони не можуть бути загальні, соціальні, колективні, вони обов'язково будуть індивідуальні. І за кожним членом команди завжди повинен бути закріплений цінний кінцевий продукт. Третя причина – це відсутність підзвітності. Щоб розуміти, в якому напрямку рухається проєкт і бачити таку цілісну картинку, потрібні в будь-якому випадку звіти. Так, слово пахне нафталіном, я не люблю звіти, але їх користь взагалі не можна переоцінити. Яку форму звітів і періодичність обрати, потрібно, звісно, дивитися на вихідні самого проєкту і ваші уподобання, взаємодію з клієнтом, взаємодію з командою. Звіти можуть робити відповідальні відділів, а можуть робити і всі члени команди по своєму напрямку роботи. А якщо у вас класно вибудована система комунікації, якщо ви працюєте в таск-менеджерах, якщо кожен розуміє кінцевий результат, то, в принципі, навантажувати людей ще додатковими звітами регулярними не потрібно. Але проміжкові такі точки контролю, маркери контролю, вони повинні бути, інакше ось вся ця історія може просто вийти з того самого контролю. А тоді керівник вже виходить із себе. Четверта причина. Четверта причина – це недостатнє спілкування або взагалі відсутність єдиного інформаційного поля, коли людям просто ставляться задачі, але люди не розуміють, куди вони йдуть. У команди обов'язково має бути людина, яка може зрозуміло, просто цікаво і наочно пояснити, що це за проєкт, який паспорт проєкту, що в ньому відбувається, які цілі, ресурси, ризики, хто взагалі включений в процес. Це може бути проєктний менеджер, це може бути лід-менеджер, керівник, у вас може бути своя історія, але важливо вибудувати щотижневі форми взаємодії. Це можуть бути щотижневі планування, це можуть бути кожнодневі такі короткі 15-хвилинні мітапи. Але в будь-якому випадку комунікація має бути не просто як певна необхідність, бо вона потрібна, а вона повинна бути, щоб ми розуміли, як ми просуваємося по проєкту. І ще я помічаю, що часто, коли хтось працює в сервісному напрямку і надає послугу клієнту, він не завжди тримає клієнта в курсі всього, що відбувається. Навіть якщо зсовуються кудись в якусь сторону дедлайни, чи йдуть якісь зміни інформації, клієнта не тримають на постійному такому на постійній взаємодії. Я завжди своїй команді кажу про те, що клієнт не повинен у вас запитувати про те, що відбувається. Ви завжди опереджуєте, ви завжди ведете, ви Проєктом, а не клієнт. П'ята причина – це ведення проєкту без плану і термінів. Є якийсь умовний початок, є якийсь умовний кінець, але ми самі розуміємо, що навіть саму класну справу можна затягнути. Тому якщо немає проміжкових термінів, якщо немає терміну взагалі, то терміновості також немає. А якщо справа велика, але немає плану її реалізації, то буде спокуса постійно щось відкладати, і команда завжди буде братися за більш термінові речі. Тому незрозуміло взагалі, з якого боку до чого підбиратися. Так ось, щоб такого не було, у кожного проєкту має бути чіткий, реалістичний план, який буде підкріплений дедлайнами, редедлайнами, проміжковими дедлайнами. Це дуже важливо. Шоста причина – відсутність тестів або збору зворотнього зв'язку. Насправді я хочу сказати, що неважливо, над чим працює команда, над розробкою застосунку чи запуском офлайнового продукту. Все це робиться для людей. Ми створюємо продукти від людей до людей. Саме люди користуватимуться вашим застосунком або приходити в конкретне приміщення, отримувати послуги. Тому завжди перед тим, як проєкт піде в люди, все гарненько протестуйте, щоб усе працювало і було зрозуміло. Важливо тестувати, вносити корективи. В IT-продуктах є бета-версії, попередні версії, щоб можна було зібрати дані від потенційних споживачів і одразу пофіксити, якщо щось пішло не так, або внести це все в такий лист правок, який з часом піде в роботу по необхідності. І, звичайно ж, абсолютно завжди потрібно збирати зворотній зв'язок після запуску проєкту. Потрібно дізнатися, що про нього взагалі думають користувачі або покупці. Так? Зрозуміло, що може бути і негативний відгук, і це окей, це абсолютно окей, це певна точка росту, куди можна рухатись. Часом буває просто дуже багато негативу, тільки тому, що сама людина викликає хейт, чи її напрям, чи бізнес по якимось причинам. Так? Тому, звісно, потрібно буде відсіювати це і розуміти, які коментарі дійсно заслуговують на увагу, але не сприймати, що типу, ой, клієнт нічого не розуміє, ми тут створили якийсь прекрасний продукт. Тестуйте, збирайте зворотній зв'язок, і все буде класно. Сьома причина. Вирішення неправильної проблеми. Так, іноді кажуть, немає проблем, є задачі. Давайте по-чесному, бувають проблеми. І часто буває, що під час планування проєкту не прописують, яку проблему клієнта ми хочемо вирішити, який запит ми хочемо віднайти і задовільнити. А потім може виявитися, що ми взагалі всю дорогу вирішували не ту проблему. Наприклад, якщо є компанія, в якої працює, функціонує відділ продажу, і вони вирішують, що треба витрачати набагато менше часу на комунікацію, це буде таким певним показником поліпшення обслуговування клієнтів.
У працівників може взагалі виникати стимул закінчити розмову пошвидше, що може або не може, звісно, там треба дивитися від ситуації, але може фактично вплинути на те, яким буде елемент комунікації з клієнтом. І так час розмови він ніби зменшується, там критерії виконуються, але клієнти можуть взагалі не зрозуміти, що відбувається, бути менш задоволені, з ними закінчили розмову раніше, ніж потрібно, або не дали достатньо інформації. Важливо розуміти не тільки, яку проблему ви розв'язуєте, а й як ви її будете розв'язувати. В фіналочку хочу сказати, що перед початком будь-якого проєкту я рекомендую відповідати на 4 такі ключові запитання, які підвищать відсоток успішно завершених проєктів абсолютно істотно. Перше запитання: яке завдання вам потрібно вирішити? Бізнес-завдання. Друге, що вам може знадобитися для вирішення цього завдання? Які інструменти? Використовуйте спочатку найпростіші рішення, які приходять, і далі поступово їх ускладнюйте. Можливо, ускладнення виявиться і непотрібним. Третє, як буде вимірюватися успіх? Встановіть для себе ключові показники ефективності проєкту. Четверте, у якому вигляді будуть звіти, пропозиції та інше, як ми будемо розуміти, що ми йдемо по такому правильному наміченому шляху. Не ускладнюйте надмірно, тримайте руку на пульсі, вибудовуйте інструменти, за якими ви слідкуєте, не переповнюйте цими інструментами свій проєкт, оскільки ми інструменти завжди нас повинні лише підтримувати, а не робити нам гірше. І з вами була я, Анна Черненко, бос A/Typical Agency, типового нетипового агентства. Бувайте!